Школярам. До нас доєднується комунікаційниця громадської організації «Дівчата», співавторка посібника АННА ПОВХ. Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаю!
Власне, до ідеї, як з'явилася, звідки виникла, чому саме ця тематика?
Наша організація, громадська організація «Дівчата», вже багато років працює в напрямку сексуальної освіти. Ми проводимо лекції, ми викладаємо для дітей у школах. У нас є підтверджені, грифовані Міністерством освіти і науки матеріали, які дозволяють нам працювати з дітьми у школах. Також ми проводимо навчання для вчителів, для педагогів, інших освітян щодо того, як правильно говорити з дітьми про тіло, про дорослішання, про безпеку, про контрацепцію і про інші теми, які входять в поняття сексуальна освіта. І тому у нас виникла ідея зробити такий комплексний матеріал, який би поєднав наші напрацювання, знання, щоб ми після того, як навчили людей, вчителів, як викладати сексуальну освіту, могли запропонувати їм збірку матеріалів, яка дозволить їм надалі працювати і впроваджувати комплексну сексуальну освіту в своїх навчальних закладах.
Я так розумію, ви неодноразово перебували в навчальних закладах і мали змогу поспілкуватися з вчителями. Наскільки готові вчителі до викладання такого предмету, та як спецосвіта, і наскільки вони готові самі вчитися викладати от саме такий предмет?
В нас є велика команда лекторок, лекторів. Ми активно працюємо з навчальними закладами, постійно отримуємо запити приїхати, провести лекції для дітей різного віку, розказати про різні теми. І є можливість під час цих лекцій поспілкуватися з адміністрацією закладів, з вчителями. Видно, що вчителям цікаво спостерігати за тим, як відбуваються ці лекції, цікаво розуміти, як діти реагують на такі теми. Багатьом вчителям дискомфортно самостійно говорити з дітьми про дорослішання, про зміни в тілі, про фізіологію, про стосунки, про безпеку. Вони не можуть підібрати коректних слів, можливо, хвилюються, аби не сказати чогось зайвого, аби не зачепити якихось небажаних тем, не розуміють до кінця, як сказане впливатиме на дітей. А коли вони бачать, як фахівці, фахівчині проводять ці лекції, розуміють, що дійсно могли б працювати так само з своїми класами у своїх школах. В багатьох вчителів виникає зацікавлення, вони хочуть опанувати викладання сексуальної освіти, зрозуміти, як коректно, як правильно це робити. У нас в багатьох проєктах є компоненти, де ми навчаємо різних фахівців, які працюють з дітьми або з родинами, або освітян, як правильно говорити на ці теми. Тому ми бачимо це зацікавлення.
Діти, як сприймають уроки діти? Я пам'ятаю, коли ще я навчалася у школі, але це було дуже давно, та років двадцять п'ять, напевно, тому. Е, На, нас такому не навчали, та ми про таке не говорили, а дуже шкода насправді, тому що в результаті ми дорослішаємо, є свої діти, та з якими також би хотілося поговорити, і не всі батьки можуть відверто говорити про це. Але діти, наскільки мені відомо, сучасні, вони досить обізнані в цій темі, тому що ми маємо інтернет, маємо вільний доступ до інтернету, ну і, в принципі, знайти е, щось та про сексуальну освіту не є проблемою станом на сьогодні в Україні. Як діти сприймають?
Це дійсно, це дійсно так, у дітей є майже необмежений доступ до інформації, і саме тому сексуальна освіта така важлива в сучасному світі, бо інформацію можна знайти будь-яку, а вони мають отримати саме коректні знання. І діти насправді добре сприймають, коли вони бачать дорослу людину, запрошеного експерта, експертку, які приходять до них у школу і без сорому розповідають про тіло, про те, як правильно називаються різні частини тіла, як правильно доглядати за тілом, як правильно, безпечно поводитись, про безпечну сексуальну поведінку, про контрацепцію. Вони розуміють, що ці дорослі люди перед ними говорять без сорому, вони не соромляться називати частини тіла правильними назвами, не соромляться говорити слово секс, контрацепція, менструація. І це руйнує стигму, яка, можливо, була в них до цього, бо в родині не прийнято обговорювати такі теми, або в школі не піднімалися такі теми. Коли діти бачать таку модель поведінки, вони перестають соромитись, вони задають запитання, вони не бояться підійти, щось уточнити після лекції. Їм дійсно цікаво, вони розуміють, що цю їхню цікавість абсолютно природну, адже ну, всі ми зростаємо, всі ми дорослішаємо, можуть задовольнити, можуть правильно, коректно, науково обґрунтовану інформацію їм розказати, і це точно буде правдиво. І в цій інформації у них не буде сумнівів, як могло би бути, якби вони просто десь знайшли це в неперевірених джерелах.
Тобто, чи правильно я розумію, у цій книжці ви маєте навчити вчителів не соромитись, так само, як для того, аби вони могли вільно з дітьми і спокійно спілкуватися на тему сексу?
Ця книжка саме складається з конкретних сценаріїв занять, конкретних методичних рекомендацій, вправ, інформації, яку варто подавати в межах теми. А навчаємо вчителів працювати з такими темами ми у, у різних наших тренінгах, навчаннях. Адже посібник не є у вільному доступі. У нас на сайті у вільному доступі є лише ознайомчий уривок, де можна прочитати вступ про ідею посібника, теми, які він охоплює, подивитися на зміст. А повний посібник в роботу отримують люди, які пройшли це наше спеціалізоване навчання, які вже зрозуміли, як правильно проводити уроки сексуальної освіти, які мають бажання це робити. І тоді вони вже можуть працювати з посібником. Тобто сам посібник, він не навчає не соромитись і він не е, він повинен використовуватись людьми, які вже для себе зруйнували цю стигму.
Чи готове наше суспільство до того, що вчителі, до прикладу, вчителька української мови, буде паралельно викладати сексуальну освіту у дітей? Чому запитую? Тому що, ну от, власне, ми сексуальну освіту в школах вводимо, а коли вчителька виставляє фото в купальнику, до прикладу, в Instagram, та ми починаємо її хейтити і звільняти зі школи, бо це соромно. А в чому сором тут?
Такі ситуації – це частина великої проблеми. Насправді не всі в суспільстві готові до сексуальної освіти, до вільного, до вільних розмов про тіло, про дорослішання, про стосунки. На жаль, багато людей, багато батьків і вчителів також переконані, що сексуальна освіта – це виключно про секс. Дітям у школі будуть розповідати тільки про секс. Коли насправді сексуальна освіта, вона включає про тіло, про фізіологію, про те, як діти зростають і що з їхніми тілами змінюється у підлітковому віці, про те, як коректно, чутливо спілкуватися, про ненасильницьку комунікацію, спілкування, про те, що таке насильство, яке воно буває і чому не можна завдавати людям насильства, про те, що таке безпечні сексуальні стосунки, контрацепція, що таке захворювання, які передаються статевим шляхом. Тобто існує такий міф, що сексуальна освіта тільки про сексуальні стосунки. І це абсолютно не так. Коли ми показуємо людям, що якщо у вас в школі буде такий предмет, то ваша дитина знатиме ось стільки корисних тем, ваша дитина знатиме, як протидіяти якимось проявам насильства, дискримінації, розумітиме, як взаємодіяти з іншими людьми і як бути зі своїм тілом, розумітиме процеси в своєму тілі. Це ж добре, але ще є дуже багато простору для роботи, бо насправді ці стереотипи досі існують і вони живучі. І ми бачимо це з того, що батьки соромляться говорити з дітьми в родинах, в такому найбільш е, вузькому, начебто найбільш комфортному і безпечному середовищі. Вони не відчувають комфорту для таких розмов, і тому їм може бути тривожно е, про те, що з дітьми говоритимуть про це у школі.
Тобто сексуальна освіта – це перш за все насправді про кордони. Про ті кордони, які ми всі, всі вчимо дітей та виставляти і говоримо, що у вас є права, так? А, а чомусь от про це ми нітимося говорити. Ну чому це зрозуміло? Це пережиток радянщини, коли не було сексу просто в Радянському Союзі. От, і більшість батьків та е, сучасного покоління – це якраз люди, які, ну, принаймні ще народилися в радянський час. Менше, бі, по, ті, хто вже народився в сучасній Україні, мені здається, їм легше е, ставитись до цієї тематики і говорити своїми дітьми про це.
Чи я не права?
Я не можу прямо проаналізувати стосовно віку, але ось такий страх теми тілесності, сексуальності – це дійсно один з наслідків радянщини, один з таких пережитків, який ми досі не викорінили в своєму суспільстві. Якісь прояви дискримінації, гендерних стереотипів – це також звідти. На жаль, над цим ще є дуже багато роботи, але ну, ми бачимо, що людям це цікаво. Запит є, є запит від навчальних закладів, є запит від вчителів, які хочуть навчитися, хочуть, можливо, переосмислити для себе і вміти спілкуватися з дітьми. Це радує, адже це означає, що є зрушення і поволі, ось так школа за школою, ми дійсно можемо змінити чиюсь думку. Принаймні, мені хочеться на це сподіватися.
Раніше говорили на рівні міністерства про запровадження уроків сексуальної освіти. Що станом на сьогодні? Чи спілкуєтеся і контактуєте та е, з міністерством? Чи е, плануються, власне, такі уроки насправді ввести у школах? Е, і якщо так, то коли?
Є дуже багато ініціатив, зокрема, наша ініціатива, цей посібник з комплексної сексуальної освіти, ми працювали над ним разом з фахівчинями Інституту модернізації, Інституту модернізації змісту освіти, Міністерства освіти і науки України. Тобто ми разом над цим працювали, ми напрацювали програму факультативного курсу. Факультативний курс – це той, який може запроваджуватись у школі, але не є обов'язковим, є на вибір навчального закладу. І на основі цієї програми ми вже напрацювали посібник. Тобто він відповідає програмі, яка має гриф, і може використовуватися як факультативний курс у навчальних закладах. Поки що немає чіткого розуміння щодо впровадження уроків сексуальної освіти в навчальний процес, обов'язковий навчальний процес. Ми дуже активно працюємо в цьому напрямку, проводимо різні інформаційні кампанії, медійні кампанії, працюємо з освітянами. Але існування програми факультативного курсу – це вже велика перевага, це вже свідчить про якісь кроки, і мені хотілося б сподіватися, і нашій команді, що рано чи пізно такий урок, як комплексна сексуальна освіта, дійсно буде, і всі діти, які навчаються в українських школах, отримуватимуть ці знання.
Чи підійде ваша книга для батьків, які би хотіли навчитися говорити та зі своїми дітьми про сексуальну освіту, навчити їх витримувати кордони у цьому плані фізичному та фізіологічному? Ем, чи можуть вони її десь віднайти, почитати, чи це все-таки тільки для вчителів?
Конкретно цей посібник, він виключно для освітян. Як я вже сказала, його немає у вільному доступі, але у нас є багато інших матеріалів, зокрема для батьків. У нас є напрацювання в одному з проєктів посібник для батьків з гендерно-трансформаційного батьківства, це якщо складним терміном, а якщо простим – батьківство без стереотипів. І от той посібник є у нас на сайті в вільному доступі, він є для батьків, а є для дітей різних вікових категорій для читання з батьками. І от саме ті посібники, вони для батьків, для того, щоб батьки навчилися говорити з дітьми про гендерні стереотипи, про дорослішання, про те, як спілкуватися між собою, про гендерні стереотипи, як я вже зазначала. Батьківство без стереотипів, воно і передбачає ось цей простір в родині, коли ви вільно обговорюєте різні теми, коли ви не намагаєтесь підлаштувати дитину під певний набір стереотипів, як повинна поводитись і виглядати, наприклад, дівчинка або хлопець. Ось ті посібники, вони для батьків дійсно можуть бути помічними, їх можна знайти у нас на сайті громадської організації «Дівчата». А цей посібник, про який ми сьогодні з вами говоримо, він все-таки для фахівців, які працюють в освітніх закладах.
Де фахівці, які працюють в освітніх закладах, можуть його знайти, яким чином вони можуть його отримати? До прикладу, вчителька однієї із хмельницьких шкіл захотіла все-таки отримати цей посібник та й навчитися говорити з дітьми про сексуальну освіту. Де вона може його знайти, замовити? Розкажіть, будь ласка.
Для початку, щоб отримати посібник, доступ до повної версії, необхідно пройти наше навчання. У нас відбуваються кількаденні тренінги для вчителів, вчительок і інших освітян, на яких вони опановують навички проведення уроків сексуальної освіти, і по закінченню цього навчання вони можуть отримати посібник, доступ до повної версії і впроваджувати уроки в своїх навчальних закладах. Можна звернутися до нас в будь-який зручний спосіб, на пошту, в соціальній мережі, отримати інформацію про те, коли таке навчання буде відбуватися. Воно у нас відбувається нерегулярно в межах різних проєктів, однак ми можемо зорієнтувати, наприклад, коли буде наступний потік навчання, коли і як можна зареєструватися, або просто стежити за анонсами в наших соціальних мережах. Ми там також публікуємо інформацію, коли у нас з'являються такі можливості для навчання.
Чи давно вже маєте цей посібник і, власне, скільки вчителів уже звернулися до вас для того, аби пройти навчання і отримати посібник?
Сам посібник ми маємо в такому готовому вигляді досить нещодавно, буквально два місяці він у нас готовий, розміщений на сайті, принаймні ознайомчий уривок. А наш пілотний проєкт з навчання вчителів триває уже майже рік. Ми спочатку пілотували онлайн-навчання, під час якого навчалися вчителі з Київської та Полтавської області.
Вони відвідували онлайн-тренінги. Потім ми зібрали фідбек, проаналізували, це було таке пілотування цього проєкту. І після цього ми допрацювали наше навчання, і наразі воно офлайн, воно триває протягом кількох днів, і ми маємо уже близько ста двадцяти освітян, які пройшли це навчання. Так як це інтенсивний тренінг, то групи невеликі, відповідно, ми не можемо навчити відразу сотню людей. Це маленькі групи, які активно працюють протягом трьох-чотирьох днів на цьому тренінгу. Тому за цей час у нас відбулося кілька тренінгів, в результаті яких понад сто освітян пройшли навчання і можуть впроваджувати уроки у своїх школах. Тобто над посібником ми працювали протягом часу, коли пілотували наше навчання, щоб зрозуміти, як найефективніше ми можемо працювати з вчителями, і після цього запропонувати їм готовий продукт, з яким вони можуть далі працювати в себе в школах.
сто освітян – це з яких областей? Це територія всієї України чи це тільки Київська і Полтавська область, про яку ми говорили як пілотні?
Е, ні, Київська і Полтавська – це був пілотний проєкт. Е, у цих різних тренінгах там освітяни з різних областей. Е, це без... Ну, я не можу навести статистику зараз відразу, хто, звідки, скільки людей, з якої області, але ну, охоплення широке, ми загалом працюємо з різними регіонами України.
Угу.
У нас в різних проєктах є різні обмеження, але загалом ми відкриті до роботи в різних куточках країни.
Навчання для вчителів відбувається безкоштовно і отримання цього підручника?
Так, так як ми працюємо з різними донорськими організаціями, у нас є проєкти, наприклад, спрямовані на впровадження комплексної сексуальної освіти. І в межах таких проєктів ми проводимо ці навчання безкоштовно, там є відбір, адже може податися значно більше людей, ніж ми можемо провчити. Ми обираємо найбільш мотивованих людей, які розуміють цінність цього, чому необхідна сексуальна освіта. Також у нас є комерційна можливість проводити тренінги, якщо якісь громадські організації, наприклад, хочуть навчити своїх лекторів, лекторок також працювати з цією темою. Але здебільшого це безкоштовні тренінги в межах наших проєктів.
Чи є можливість наразі вчителям іще подати заявку на проходження навчання і отримання посібника?
Наразі на цей рік у нас вже розплановані останні тренінги, так як рік підходить до закінчення. Але, ну, знов-таки, можна написати, ми зорієнтуємо, коли буде відкрито знову набір на наступні наші навчання.
Наші контакти дуже легко знайти. Наприклад, у нас на сайті, просто якщо пошукати громадська організація «Дівчата», то там будуть всі контакти.
І на завершення нашої розмови я би все-таки хотіла від посібника для вчителів та повернутися до порад для батьків. Що би ви порадили батькам, які, от, до прикладу, щойно подивилися наш ефір та і вирішили, що так, їм потрібно поговорити зі своєю дитиною про секс, про кордони, про тіло. З чого варто починати?
Якщо в родині досі не було таких розмов, це може бути досить складно просто так прийти і незаплановано розпочати цю розмову. Це може викликати в батьків такий спротив або страх. Варто починати з того, щоб показати дитині, що ну, розмова зі мною, там, з мамою, з татом, це комфортний простір, просто хочу дізнатися, що ти вже знаєш, можливо, в тебе є якісь питання про дорослішання, можливо, тебе щось хвилює, можливо, якісь перші романтичні переживання. Розпочати з таких е, тем, які покажуть, що дитина може вам довіряти, що ви не налаштовані на те, щоб, е, не знаю, випитати в дитини щось, чим вона не хоче ділитися, а просто створити все таке безпечне середовище і вже поступово переходити до різних тем і говорити не з повчанням, а з відкритістю, що ви, як дорослі люди, можете поділитися з дитиною своїм досвідом, як зростали ви, як було у вашому підлітковому віці. Е, можливо, в дитини є питання, але вона боїться їх поставити саме тому, що в родині немає ось цього звичаю говорити, відкритості. То потрібно сформувати цю відкритість, показати, що ви готові відповісти на запитання дитини без осуду, без якоїсь критики, просто розповісти те, що дитині цікаво. Ну і загалом бути готовими до того, що діти, підлітки, вони дорослішають, вони відкривають для себе сексуальність, тілесність, вони починають розуміти більше про своє тіло, про стосунки. Їм це цікаво, і ця цікавість природна. Можна згадати свій підлітковий вік, те, що вам також було цікаво зрозуміти щось детальніше про себе, про стосунки, про тіло, звідки ви брали цю інформацію, і зрозуміти, що, можливо, для вашої дитини ви були б правильнішим, коректнішим джерелом інформації, ніж якісь ресурси, до яких вона, можливо, звертається.
Ми вам дякуємо, пані Анно, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадуємо, спілкувалися із комунікаційницею громадської організації «Дівчата», співавторкою посібника для вчителів про те, як викладати сексуальну